Доброго дня. У нас тут пропозиція по цій лінії зробити тамбур. Тут поставити одні двері у ваше приміщення, а тут будуть двері сюди, в це приміщення. Тут буде отака Г-образна стінка гіпсокартонова. Ми заходимо в це ваше приміщення. Тут зараз у нас є штора. Ми по колоні зробимо тут стіну з гіпсокартону. Ну і там пофарбуємо, в який колір захочете. От. Ось ця стінка, вона є картонна, ми її перефарбуємо. Та стінка картонна, ми її перефарбуємо. Це теж картон перефарбуємо. Санвузол. От у нас це зарашній, теперішній такий стан. Ми ось тут зробимо перегородочку, що у вас буде окремий вхід. І сам санвузол переробимо. Тут поставимо якийсь умивальник, ну і перефарбуємо його та в іншу кольорову гаму. Ось. В стелі зробимо з Армстронга. Ну, в загальному все. На скло можемо поклеїти якийсь там матовий оракал, такий, щоб він не пропускав світло. Ну, в загальному все.